Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, з нами на зв'язку. Пані Наталію, доброго ранку. Почати хочемо все-таки не з України, а з Росії, з присутності безпілотників там, тому що зведена інформація і українських пабліків, і російських свідчить про те, Росія рідко, звичайно, озвучує правду, але між тим, що знищено безпілотники над Смоленською, Орловською, Тульською областями, тобто відразу три області і відразу в трьох областях працює в трьох містах засоби протиповітряної оборони. Безпілотники стали долітати, це триста кілометрів плюс, якщо брати, зокрема, Тулу. І наскільки можемо розуміти на зараз, це приліт по оборонному підприємству. Як ми можемо зараз висновки зробити з цієї інформації на цей ранок?
Слава Україні! Вітаю.
Героям слава.
Справа в тому, що нищення військового потенціалу ворога є законною ціллю. І крапка. На якій відстані цей потенціал зберігається, не така принципова різниця, тому що дійсно все те, що ворог може спрямувати проти нас, має бути знищено ще до того, як воно буде застосовано.
Зараз шлях для нас, якщо говорити про цілі безпілотників, це нищити точно не живу силу, а нищити ті підприємства, які беруть участь у забезпеченні і логістики армії, і, зокрема, паливно-мастильні матеріали. Правильно? Це найперша ціль для Збройних сил України?
Одна з важливіших цілей, тому що це дійсно те, що живить вороже військо. Крім того, саме так працює і вся світова спільнота, зокрема санкції, яких ми вимагаємо і про які ми говоримо, вони спрямовані саме на те, щоб у ворога не було можливості відновлювати свій потенціал військовий. Отже, яким чином він буде знищений, знов-таки, повторюся, не так важливо. Важливо те, що він буде знищений.
Але, пані Гуменюк, якщо раніше ми говорили про те, що Україна, маючи приблизно дві з половиною тисячі кордону, через який можуть залітати повітряні цілі з боку Російської Федерації, чи то ракети або безпілотники, то в росіян ця, ця, ця ділянка виходить ще більшою. І як ви бачите з військової точки зору, чи не постають вони, військове командування Російської Федерації, перед певною розвилкою або лишати е, засоби протиповітряної оборони ближче до лінії фронту, тим самим захищаючи свої війська окупаційні, які перебувають в Україні, або навпаки відтягувати їх назад для того, щоб захищати вже відносно тилові е, об'єкти. Е, як думаєте, Україна ефективно це використовує, поки росіяни розмірковують в цій ситуації?
Недооцінювати ворога не можна, треба розуміти, що в них дійсно величезний потенціал, в тому числі захисних засобів, але вже вбачаємо, що вони відчувають ті, ті протяги, які ми організували в цій щільній системі, і там, де їм сквозить, власне, вони намагаються перерозподіляти. Так, ми бачимо це і на прикладі Кримського півострову, який є військовим таким хабом, де накопичено певний ресурс для посилення лінії фронту. І зараз захищати їм ці місця збереження, місця зосередження все складніше. Вони постійно маневрують, постійно вишукують нову схему прикриття цих об'єктів. Така сама робота ведеться, очевидно, і на більш далеких ділянках, там, де треба захищати важливі об'єкти. Але ми усвідомлюємо, що засобів захисту поки що у ворога досить багато.
У ворога досить багато, і ви правильно кажете, не варто недооцінювати, варто аналізувати безпосередньо. Якщо говоримо про цей завод, де в Тулі був вхідний, Щегловський вал, то цей завод оборонного комплексу, тобто, ясно, будемо потім мати ще остаточне підтвердження, але якщо ми говоримо, що з радянських часів ворог знає, де у нас ключові оборонні підприємства, Україна так само веде цю аналітику, і ті точки тих старих заводів, які існують ще з радянських часів, вони теж у нас, напевно, десь нанесені на карту. Чи не так, пані Наталія?
Звісно, інформація є і в одному, і в іншому напрямку, але також є розуміння, що за час повномасштабного вторгнення і взагалі за час з тої історії, яку ми маємо вже з чотирнадцятого року, відбувалися певні зміни, але для того і існує розвідка, щоб збирати всю цю інформацію, знов її пропускати через аналіз і використовувати в бойовій роботі.
Давайте поговоримо про е, те, що росіяни роблять в українських акваторіях Чорного моря. Е, зокрема, е, є інформація про те, що ворог вивів, е, провів, точніше, ротацію ракетоносіїв в Чорному морі і замість малих ракетних кораблів вивів на бойове чергування фрегат «Адмірал Ессен». Про що це свідчить і які загрози це несе?
Аналізуючи погоду, зокрема, те, наскільки вона штормова і несприятлива для несення служби у відкритому морі, можу сказати, як людина з морським минулим, що це може бути пов'язано із тим, що треба якось берегти і екіпажі, тому що покараний невідомо за що екіпаж адмірала Макарова більше тижня пробовтався в дуже потужному штормі і навряд чи мав боєздатний вигляд, коли повернувся в пункт базування. Отже, ми побачили, що після того, як були зроблені певні висновки військовим керівництвом росіян, очевидно, стала більш частою ротація. Ми бачимо, виходив малий ракетний корабель, знов фрегат.
Крім того, очевидно, що їм необхідно перевірити готовність екіпажів до виконання бойових завдань. Все ж таки в базі це трошки не те. Отже, вони виводять все більшу кількість ракетоносіїв почергово в море, що може свідчити про перевірку їх бойової готовності.
Пані... Да, будь ласка.
А яка, я тоді поточню, яка кількість калібрів потенційно може бути використана за таких умов? І ворог давно не використовував цей тип ракет. Чи є у вас думки, чому так?
Так, ми фіксували крайній раз використання калібрів другого січня, тоді три ракети ворог випустив з акваторії Чорного моря, і всі вони були знищені. Очевидно, що вони трошки економлять цей вид ракет, тому що в них є складнощі з подальшою логістикою, забезпеченням і, і взагалі інфраструктурою обслуговування цих ракетних установок і завантаженням ракет, оскільки все це в Севастополі, а перебазувати в Новоросійськ вони ще не спромоглися. І знов-таки говоримо про потужність небезпеки. Небезпека є, тому що кожний ракетоносій надводний, виходячи в море, несе на собі вісім калібрів і готовий їх застосувати. Перебуваючи в базі, вони також ставлять собою небезпеку, тому що можуть бути застосовані просто з рейду Новоросійська.
Пані Наталія, останнє питання поставимо вам по півдню України. Видання Forbes українське пише про те, що кілька підприємців об'єдналися і закупили безпосередньо пікапи, обладнали їх для того, щоб ці пікапи перетворилися на малі вогневі групи. Зокрема, йдеться про Рені і Ізмаїл, і йдеться про витрати на півмільйона доларів. Не уточнюється, звичайно, про оснащення. У мене тут питання про те, коли підприємці об'єднуються і вводять малі вогневі групи на захист України, вони узгоджують це, зокрема, з вашим об'єднаним координаційним прес-центром, Силами оборони Півдня України. Чи вони захищають свої приватні підприємства і на такий спосіб, в такий спосіб їм узгодження не треба? І скільки таких об'єднань підприємств існує на півдні?
Звісно, саме тому і називається оперативно-стратегічне угруповання військ, які розташовані вздовж лінії фронту і відповідають за певні зони небезпеки, в тому числі і в такому глибокому тилу, якщо говорити про Подунав'я. Також все це узгоджується, тому що це використання військового потенціалу. Навіть якщо до цього докладаються підприємці, вони, усвідомлюючи ту небезпеку, яку несуть, до прикладу, ті самі шахеди в напрямку Подунавського, Подунайської інфраструктури, там, де збереження зерна, там, де портова інфраструктура, вони усвідомлюють, що таким чином докладаються до захисту України в цілому. Це свідома громадянська позиція, не просто захист приватних інтересів.
Зрозуміло, але скільки таких малих вогневих груп потрібно на півдні, щоб захищати всі підприємства? Йдеться про десятки чи про сотні необхідність?
Мобільна вогнева група захищає не тільки підприємство якесь конкретне або якісь, якусь ділянку. Вона входить до складу оперативно-стратегічного угруповання військ і може бути перепрофільована в залежності від напрямку загрози. Те, що люди докладаються і е, говорять про конкретну місцевість, це не означає, що ця мобільна група не може бути переміщена, наприклад, на Миколаївщину, якщо там буде більша загроза. Але сам факт, що люди докладаються і вкладають свої зусилля і гроші в те, щоб обороноздатність посилилась, це вже дуже добрий знак і приклад для всіх. А про кількість вогневих груп можна говорити в залежності від всього озброєння, яке ми маємо в своєму потенціалі. Це ж не тільки пікапи, оснащені, до прикладу, кулеметами.
Звичайно.
Це багато, багаторозшарова система захисту, яку розподіляє власне командування.
Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на зв'язку.